Клас пише твір на тему «Що я зроблю, якщо мені дадуть мільйон?». Через півгодини Вовочка відривається від розрахунків, піднімає руку. Марія Іванівна, можна ще додати 100 гривень? У магазині дядько купує водку. Одну подивився, іншу. Перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? Чекаєте важливого дзвінка і ніяк не можете дочекатися? Покладіть мобільний в найдальшу кишеню, йдіть у ванну та намильте руки. Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплуталися в мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло. І підходять до мене ці білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери. Вовочка молиться після контрольної з географії. Господи, зроби так, щоб Париж був столицею Китаю. Рибалка йде з риболовлі, складає вудку, ховає черв'яків у торбу, зовсім нічого не спіймав і промовляє. От якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері. Батько запитує Вовочку: навіщо ти читаєш книгу про виховання дітей? Контролюю тебе, чи не перегинаєш ти палицю? Вовочка не розмовляв до 5 років і раптом за сніданком каже: а чому мені в чай цукор не поклали? Зраділи батьки: а що ж ти раніше мовчав? А раніше клали. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. Все, їду додому до села, буду батькову справу продовжувати. Отже, пити будете. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Знов курка. У мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли? Діалог в класі. Вовочка, чому в тебе в диктанті після кожного абзацу 4 лінійки пустого місця? Це місце для реклами.
Поїхав чоловік у відрядження. Дружина, як водиться в анекдотах, привела коханця. Через 10 днів лунає дверний дзвінок. Дружина з жахом в голосі. Чоловік! Коханець з полегшенням. Ну нарешті.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!